Старий город, трошки побитий. А так, Херсон як город прикольний. Рядом річки, рядом дачі.
Військовослужбовець з Одещини на позивний "Біря" ділиться враженнями від Херсона. Вперше він потрапив сюди 11 листопада 2022 року у складі 124-ї окремої бригади територіальної оборони морської піхоти Збройних сил України. Чоловік брав участь у звільненні правобережжя Херсонщини. Розповідає, у цьому сквері 2 роки тому він з побратимами зробив першу зупинку у місті.
Ми тут збиралися сугубо попити каву, щось якийсь хот-дог з'їсти. Родині подзвонити додому, там, сказати, що все добре, все гаразд, живий, здоровий. Люди підходили до нас. Перші слова це були «дякуємо». Це такі слова іменно були доволі такі найголовніші на цей момент і на той час, тому що люди дійсно плакали, дійсно раділи.
Найбільше вражень, каже Біря, залишилось від спілкування з дітьми. Їм військовослужбовці дарували шеврони.
Перші чотири, допустим, десь були, все, далі немає. <laughs> Ну, дайте, будь ласка, дайте, будь ласка. І там йдеш десь в машину, там щось смотриш, десь там в рюкзачку щось маєш, там. Усі шеврони віддали. У нас було десь, чоловік до 10, і у кожного там по 5 шевронів. Кожен все роздав.
На площі Свободи у середмісті 2 роки тому херсонці вітали Збройні Сили України. Біря пригадує, як це було.
Тут була повна площа. Тут же люди стояли з прапорами великими, маленькими, з квітами. Тобто тут були максимально люди налаштовані зустрічати. Кожна людина підходила, підходила, обіймали. Буквально хвилин 10 ми тут побули і поїхали працювати по своїх справах.
Біря – військовий сапер, до лав Сил оборони України долучився добровольцем, пройшов навчання. У цивільному житті чоловік працював барменом.
Перші наші дії були, коли ми заїхали, максимально розмінувати ті місця, де ходять цивільні люди. Тобто максимально прибрати весь непотріб, щоб було зручно людям передвигатися по місту серед своїх домівок. У одної бабусі ми прямо з сарайчику витягнули 152-й, не розірвався він. Ми з побратимом його прямо несли так на руках, погрузили і вивезли. Хатка прямая. Рядом еще хата прямая. Речка.
Движ Париж. Двигаемся по чуть-чуть, пробираемся. Я як сапер в будь-яке приміщення, неважливо яке, заходжу як в перший раз. Тобто, навіть якщо я був там, все одно я заходжу туди другий, третій раз, дивлюсь, як в перший. Тому що паски можуть бути везде, будь-де. Максимально.
Біря каже, це правило може врятувати життя.
Мікроволновка. Це саме таке прикольне. І було газова плита в духовці. Один-два рази такі були на двох різних квартирах. На одній квартирі було, що при вхідній двері було заміновано. Тобто їх прикладів було небагато. Вони якось дуже швидко звідси тікали, що мало залишили таких сюрпризів.
Військовослужбовець розповідає, роботи з розмінування багато і зараз. Російські військові щоденно обстрілюють Херсон з різних видів озброєння та мінують дистанційно. У другу річницю звільнення міста Біря говорить, його побажання містянам незмінні – стійкості та міцності.
Думаю, що цей день для херсонців став дуже, дуже добрим, дуже світлим. Що є от маленька частинка, яку ми звільнили. Будемо намагатися далі робити це. Але це теж час потрібен, сили. Ми працюємо спільно задля перемоги і будемо робити це далі, наскільки зможемо, наскільки хватить сил, терпіння і всього-всього.
Яна Самко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.